Як редагувати фотографії в канві, вирізати на них фон, робити їх круглими та інші класні ефекти всього за декілька кліків. Сьогодні показую. І першим кроком нам треба створити новий файл. Це може бути презентація, обкладинка на YouTube, пост для соціальних мереж чи будь-що інше. Я обираю презентацію. Щоб додати фотографію на нашу робочу зону, треба вибрати її на своєму комп'ютері і перетягнути на робочу зону. От і все, фотографія завантажилась. Якщо у вас немає власної фотографії, а вона вам потрібна, то вам варто зайти в елементи і пошукати в бібліотеці Canva потрібне фото. Наприклад, пишемо наш запит, наприклад, щаслива жінка, ставимо фотографії і обираємо той кадр, який подобається. Просто натискаємо на нього, і він з'являється на нашому слайді. У канві можна легко вирізати фон на фотографії. Для цього вибираємо наше фото, тиснемо «Вирізати фон» і трошки чекаємо. Вирізає він фон дуже класно, як ми бачимо, жодного жовтого фону не залишилося, навіть у волосі все виглядає охайно. Але це працює тільки для платної канви. Тому для безкоштовної канви є альтернатива. Заходимо в додатки і пишемо Clear Background. Нам потрібен ось цей додаток. Обираємо його. Тиснемо «Вибрати файл» і обираємо на комп'ютері нашу фотографію. Видалити фон, трошки чекаємо. І ось наше фото з'явилося вже з вирізаним фоном. Це працює для безкоштовної версії канви і так само виглядає доволі якісно. Також ми можемо перефарбовувати фотографії у лічені хвилини. Для цього тиснемо на колір, який хочемо перефарбувати, наприклад, блакитний. У нас відкривається ціла палітра, і ми можемо змінити блакитний колір на рожевий, на фіолетовий, на чорний, на сірий, на будь-який з палітри кольорів, просто вибравши потрібний колір. Щоб обрізати нашу фотографію, нам треба вибрати фото і потягнути за центральні прямокутнички. Також ми можемо зменшувати прозорість нашої фотографії, якщо на задньому плані, наприклад, у вас є текстура паперу. І тоді ми зменшуємо непрозорість нашої фотографії, і ця текстура паперу стає видимою. Крім цього, ми можемо вибрати фото, натиснути «Редагувати», вибрати налаштування і автоналаштування. Автоматично наша фотографія стала більш насиченою, тому що Canva сама налаштувала кольори, яскравість, щоб фото виглядало більш цікаво. Ми можемо скористатися не автоналаштуванням, а вручну налаштувати наше фото. Наприклад, зробити його теплішим, холоднішим, додати фіолетовий чи зелений тон, зробити яскравішим або навпаки менш яскравим, контрастнішим чи менш контрастним. Більше того, ми можемо змінювати налаштування для конкретних предметів. Ми обираємо жінку і працюємо лише з нею. Змінюємо колір шкіри, Змінюємо яскравість, додаємо насиченості і так далі. При цьому наше тло залишається без змін. Також ви можете скористатися магічною студією, якщо у вас платна Canva. Тут вже є вам відоме вирізання фону, а також генерування нового фону, вирізання непотрібних елементів, переміщення елементів та магічне розширення фотографії, якщо, наприклад, вам не вистачає фону. Також є фільтри, щоб додати фотографії певного настрою, наприклад, більш у ретро-стилі, у технічному стилі чи чорно-білий варіант. У вкладці «Тіні» ви можете налаштувати розташування тіні та її розмір. Наприклад, ось так, і фотографія вже виглядає, ніби лежить на столі і в неї падає тінь. У такий спосіб вона ніби звисає, а так вона відкидає тінь вбік. Ви можете налаштовувати колір цієї тіні, її розмір, кут, куди падає тінь, і насиченість розмилення. Також ви можете розмилювати свою фотографію, конкретне якесь місце або все фото. А щоб розмилити лише фон, а залишити людину у фокусі, нам треба скористатися цим додатком – автофокус. І ми бачимо, що море стало розмиленим, а жінка залишилася у фокусі. Можна змінити інтенсивність розмилення і погратися з фокусною відстанню, щоб навпаки розмилити жінку, наприклад. Дуже важливим є інструмент мокапи. Якщо на нього натиснути, то ми можемо помістити наше фото, наприклад, на чашку і подивитися, як це буде виглядати. Або навіть в екран ноутбуку, який буде людина закривати. Насправді мокапів дуже багато. Тут є блок популярних, є мокапи саме відео, де буде рухатися елемент на фотографіях. Є смартфони, є друкована продукція, є футболки та інший одяг, є комп'ютери, є просто рамочки, пляшки з водою, білборди та багато-багато іншого. І виглядає це завжди дуже ефектно. А щоб зробити фотографію круглою, ми заходимо в елементи, гортаємо і відкриваємо рамки. Тут ми маємо коло, натискаємо на нього і перетягуємо в це коло нашу фотографію. Можемо налаштувати розмір, і ось вже наше фото стало круглим. Так само ми можемо скористатися іншими рамками, наприклад, фотоплівка. І розмістити наше фото сюди, додати сюди ще інші фотографії, і буде це виглядати дуже ефектно. Тут є велика кількість рамок, навіть є цифри, літери, різноманітні фігури, зірочки, стрілочки, знову ж таки смартфони, екрани техніки. Є навіть ніби мазок фарбою, начебто намалювали цю людину пензлем.
А якщо у вас фотографія поганої якості, де видно пікселі, то вам допоможе спеціальний додаток. Заходимо в додатки і пишемо Upscaler. Ви можете обрати цей, цей, цей чи цей додаток. В принципі, вони працюють всі непогано. Наприклад, спробуємо цей додаток. Вибираємо «Покращити вибране зображення», трошки чекаємо і тиснемо «Замінити». І ось наше фото вже набагато кращої якості без пікселів.